І так, сьогодні у нас Volkswagen Touran 1.9 дизель. Будемо замінювати масло, фільтр повітряний, фільтр салона, фільтр паливний і фільтр масляний. В общем, набір всіх фільтрів і масла. 1.9 дизель TDI, 2004 рік. Якщо вам це цікаво, дивіться. І так, зовні він виглядає у нас отак. Вот, фільтрики всі я достав. Ну що, відкриваємо капот і спочатку зливаємо масло. Якщо ми спустимося вниз, то ми побачимо, що у нас тут стоїть защита ще. Оригінальна, так, оригінально відкручується раз, два, три на 10. Потім пішло, що у нас тут один, тут, тут, тут. Тут защолочки, так, защолочки, точно так само тут декілька. Відкручуємося в круг і знімаємо. Пробочка обична на ключ на 19. І ми бачимо масло благополучно звідси зливається. Так. 4,5 примерно літра має злитися. Далі нам треба добратися до масляного фільтра. Отак, піднімаємо доверху кришечку і знімаємо. І фільтр у нас знаходиться ось тут. Наступне беремо головочку обичну на 32, вставляємо її сюди і що? Розкручуємо. Крутимо повністю до кінця і виймаємо звідси фільтр. Тепер беремо приготовану якусь таку посудину. Отак ми його виймаємо. І отак він у нас виглядає. Знімаємо його. Так. Знімати його будемо яким образом? Просто отак як потягнемо. О, і все. Це йде в мусорку. Так. Носиком донизу. Так, заповнили цими защолками кришку. Кришку ми вичищаємо, міняємо це кольцо, ставимо новий фільтр, закручуємо назад. А, ну і там можна. Там внутрі теж можна вичистити. І як же ж без того? Запам'ятаємо, дивіться, як візуально виглядає цей фільтр. Так? Візуально виглядає отак. А новий, який нам дали, виглядає отак. Звісно ж, це не то. Йдемо і здаємо його назад. Перша невдача. Попитка номер 2 з фільтром масляним. Значить, номер такий. І отак він виглядає. Вичищена колбочка. Вставляємо. Так. Тепер там більш-менш вичистили. Ну і просто закручуємо. Усилієм, як тут написано, 25 ньютон. І так, далі що ми робимо? Пробку закрутили, беремо масло, я взяв 5В30. 4 літри, але сюди влазить 4,5. У мене там є з чого долити. І от просто беремо і заливаємо. Я думаю, це теж зрозуміло.
Наступне, чим ми займемося, ми будемо міняти повітряний фільтр. Так, відкручуємо повністю по кругу всі болтики. Повністю всі-всі. Я думаю, що ці теж ось. Да. О, що ж ти падаєш? Ну, коротше, ви поняли. Все по кругу відкручуємо, зараз я вийму. І так, коли відкрутили всі болтики в круг, що ми робимо? Ми від'єднуємо цю шлангу одну. І отак його піднімаємо. Виводимо. І от наш фільтр. Отак його зачіплюємо. Він вже тут такий дубовий, не м'ягенький. Давно вже не мінявся. Даже такий чорноватий з цієї сторони, да? Видно там? Так не дуже видно, да? Ну, таке, викидаємо. Новий фільтр благополучно сюди сідає. Так. Отако його заправляємо, щоб все повністю сіло. О, отак. І точно так само беремо нову, ну, нову кажу, кришку, яка тут була. І в зворотному порядку, можна так сказати, закручуємо все назад. Кожний болтик. І далі, як самий добросовісний власник машини, беремо і все повністю вичищаємо. А то виглядає він тут очень некрасиво, я б сказав. Но це робити не обов'язково. Не забуваємо підключити цю шлангочку. Я думаю, що це забор воздуха на вакуумну систему. Якщо ми її не підсоединимо, то вакуумна система буде смоктати грязне повітря. Ну і це нічим хорошим не закінчиться. Наступне, що ми будемо робити, це знімати і замінювати <coughs> паливний фільтр. Відкручуємо в круг всі ці болтики. Для початку знімаємо цю кришку, а потім буде суп з котом. <coughs> Потім покажу. І знімаємо нашу кришечку. Чуємо, що наше топливо вертається в бак зразу. О, ще й так гарно тут вилилося. Ось так в нас виглядає фільтр. Так, що ми робимо першим ділом? По-перше, ми запам'ятаємо, як він стояв. Так, він стояв у нас ось так. Ми бачимо, тут є така бобишка, а тут є така ямка. Та бобишка повинна бути в цій ямці. Так, ми його повинні не перепутати. Потім ми виймаємо таке от колечко. Так. Потім, що ми робимо? Потім ми виймаємо сам фільтр. О. О. Ось так він виймається у нас.
І дивимося на стан колби, яке там паливо. Якщо треба, то її, я думаю, теж злити. Я, мабуть, так і зроблю. Я зараз зілью це все, а потім просто з бака накачаю. З бака все одно буде помпувати. Зняв я колбу, вона там просто потягнути, вона на таких оцих зажимах. Вилив все, що в ній там було. Ой, ще й фонарик сідає. Так. Було трошки там оцієї всякої гадості, оті всі куски чорні, це все звідти. Так, собственно, такий фільтр. Значить, маємо новий фільтр. Він має по такій фірмі отакий от номер. В комплекті є фільтр. Є оця широка прокладочка, є оця прокладка, яку замінимо цей. І є в нас отаке от колечко. Колечко у нас іде. От тут ми будемо його ставити. Я думаю, перед тим, як заводити, відкрутимо і пождемо, щоб звідси пішла соляра, і тоді закрутимо його. Свого роду як спускник. Так. Ну що, беремо наш фільтр, беремо нашу колбу вичищену і туди його просто вставляємо. Так. Тільки одною рукою незручно. Ладно, вставляємо просто. Так, наступне, що ми робимо, наступне ми виймаємо ці прокладочки. Так. Беремо чисту тряпочку. Все тут вичищаємо. Це все після того, коли фільтр досадили до кінця. Так. Тепер дивимося, дивимося, як нам її тут надіти. Так, ні. Отак вона тут пасує, так. І що у нас є? У нас є ще отаке колечко, так. Тоже його сюди ставимо. Воно якось, якщо чесно, воно хоч таке саме, як то. Вроді да. Воно якось трошки воно странно туди. Добре, це нове колечко, воно якесь трохи менше, ніж то. Щось воно мені не внушає довір'я. Поставимо то, яке стояло. Це хорошо сідає, гарно лягає. Воно м'яке теж лучше. Лучше вставимо його. Бо це щось подозріння якесь. І так, беремо приготований наш фільтр. Так, включаємо ліхтарик. І отут ми його попадаємо. Оці всі місця, так. І нажимаємо, все. Він на місці. Це то, як установили колбу, це колечко, яке я туди клав, його треба надіти сюди. Надіваємо його сюди. І тепер стараємося попасти його так, тими виступами. От сюди. І, в принципі, можемо наживляти зразу, ловити скільки болтів. Я так скажу, що в принципі та колба пластмасова всередині стоїть, вона не крутиться. Кришка теж по-другому не прикрутиться. Через то закручуємо. І будемо зараз пробувати його заводити. Да? А, ні, ще ж будемо спускати ж це. Добре.
Тепер, коли в нас закручена якби знизу пробка, закручений масляний фільтр, залите масло і прикручений фільтр, відкручуємо цей от болтик і йдемо в салон. Включаємо зажигання секунд на 5, секунд на 3 примерно. Потім виключаємо. В цей момент, коли ми включаємо, насос повинен прокачувати. Потім знову виключаємо і так разів з 5 робимо, поки звідси не вийде воздух. А потім закручуємо його і пробуємо. Ще пару раз робимо так, щоб воно прогнало, і пробуємо заводити. Давай знову. Виключай, включай. Давай, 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 вже на підході, вже ось от-от воно зараз піде. Я вже бачу там солярку. Давай, ще. О, піднімається вже. Давай ще. Ще разок і, мабуть, буде все. Оп, стоп. І так, перший пуск, все благополучно. Все работає. Ніде нічого не тече. Все добре. Так, зараз даємо, щоб трошки проробилося, щоб масло розтеклося, потім глушимо, дивимося до уровня. Но мені кажеться, ще з пів літри треба долити обов'язково. І після того виїжджаємо на двір і ще замінимо фільтр салона. І так, я залив 4 літра, чуть поробив мотор, постояв. І що у нас по уровню? По уровню у нас середній. Середній уровень, бачите? От. Так. Ну, то есть я навіть доливати нічого не буду. Я лучше тих півлітра долию десь при пробізі 7 чи 8 тисяч, ще чуть підлию свіжого, то все. Останній фільтр, який будемо міняти, фільтр салону. Отак підходимо сюди. І оцю от раз, там я трошки пошарпав неї і достав її звідси. Так, вона там на защолочках отаких. І тут ми бачимо таку от заглушку, можна сказати. Вона повинна бути прикручена в цьому місці, але обично її ніхто не прикручує. Так, і вона повинна була заїхана бути туди, але з якихось непонятних причин не заїхала вже туди. Через те, що відсовуємо її сюди. І отак виїжджаємо нею. Так. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут є такі зацепи, на яких воно зачіплюється, і ними треба просто від'їхати. Так. Від'їжджаємо. Виймаємо фільтрик.
І запам'ятовуємо, що цей срез у нас був ближче сюди до колеса, так? Дивимося на його стан. Стан його не очень. Багато грязюки. Новий фільтр виглядає набагато краще. Теж маю такі прорізі. І так, вставляємо його туди. Значить, тут так мало місця, звісно, я попробую таку, наверное, поставлю його тут. Так, що цей фонарик бликає. О! Пішов, пішов, пішов. Так, так. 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 О! Отлично. Зайшов туди хорошенько, хорошо. Тепер беремо цю ось до кришечку. Чекай, чого вони не співпадають? А, бо ж вона там мала бути точно. Так. О. Попали всі. І тепер просто беремо його і в ту сторону від'їжджаємо. Ладно, тут треба в деяких місцях прижати і від'їхати. Добре, я одною рукою не можу, але ви поняли, від'їжджаємо до краю, до упора. Якщо хтось сильно правильний, може закрутити там болтик. Але раджу вам його не закручувати, бо це буде просто дуже незручно потім відкручувати його. Останнє, що ми робимо, чіпляємо наклеєчку, так, а в сервісну книжку записуємо масло і всі фільтра. І отак, пробіг і дата. Все, відпускаємо. Кому дане відео полезне, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Вдалих замін.